Ще раз нагадую для тих, хто щойно приєднався до нас, ви знаходитеся з телеканалом RTI. І зараз ми будемо з вами спілкуватися із відомою людиною Віктором Вікторовичем Тараном, українським політологом, публіцистом, громадським діячем, експертом Центру політичних студій та аналітиком. Мова буде йти про пост у соціальній мережі Facebook від 25 березня. Це пост якраз пана Віктора. І коротко опишемо, що ж там було написано. Значить, 25 березня на засіданні Кабінету міністрів України заарештований голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський та його заступник Василь Стоєцький. Варто зазначити, що прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк дозволив співробітникам правоохоронних органів провести слідчі дії в приміщеннях уряду після доповіді міністра внутрішніх справ Арсенія Авакова. Також Бочковському і Стоєцькому інкримінують організацію злочинних схем закупівлі палива у приватних компаніях за завищеними цінами. Чиновників затримали в порядку статті 208. Аваков звернувся до Кабміну з проханням прийняти рішення про звільнення Бочковського і Стоєцького, а також звільнення всього керівництва підрозділу в усіх регіонах. І
Ну, я би ще хотів до оригіналу самого посту хотів би розказати. Як тільки Порошенко показав себе борцем із олігархами, Яценюк вирішив показати себе борцем із елітарною корупцією. Вийшло ефектно і красиво. Що далі? Реальна війна з корупцією в країні чи боротьба за піар-картинку?
зараз вже є Віктор Вікторович на зв'язку. Доброго дня вам.
Вітаю вас.
У нас декілька запитань з приводу цієї події, що відбулася, але напередодні я вам скажу, можливо, ви не знаєте, а можливо, вже знаєте, що після феєричного затримання Бочковського відпустять з-під варти. Затриманого екс-голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського відпустять з-під варти в суботу, 28 березня, близько 12-ї. Таким є наслідок рішення слідчого судді Ірини Литвинової, яка задовольнила відповідне клопотання прокурора Андрія Шевченка. Я думаю, що це вже стане таким предметом нашої розмови. Скажіть, будь ласка, ви згодні з думкою, що арешт керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій є актом показовим, так як багато іноземних ЗМІ вважали вже? І хто сигналізує, з якою метою і для кого призначений цей сигнал?
Ну, однозначно, це був показовий акт для того, щоб продемонструвати, що уряд нарешті розпочав боротьбу з корупцією. Власне, це те, що суспільство чекало після Майдана півтора роки, да, нарешті щось відбулося. Подібні прецеденти, коли арештовують в прямому ефірі, на засіданнях уряду було в Грузії, в Польщі, в Угорщині, ну, ряді країн Східної Європи.
І завжди це додавало електоральні бали прем'єр-міністру. За умови, що це потім доходило до логічного кінця, да, рішення суду і посадки. Судячи по тому, що нас чекає завтра в суботу, да, що швидше за все Бочковський вийде, і більше того, як сказав слідчий прокуратури, у них немає достатніх фактів, які би вказували, що голова МЧС дійсно причетний до тих схем, які озвучив пан Аваков, пан Яценюк. Це може завершитися інакше, да, і феєричним провалом для команди Яценюка і Авакова.
Ганебно навіть, я би сказав.
Да, тому у них немає виходу, вони зараз поїхали в прокуратуру, поїхав Геращенко, радник Авакова, йдуть переговори. Але якщо завтра дійсно вийдуть на волю і на тому тижні прокуратура і далі буде наполягати, що факти, які були зібрані, є недостатніми, то це буде свідчити про а, що це була акція піару, б, про непрофесійність команди, да, яка працює з прем'єром і оточення. І як результат, да, ми побачимо, що реальною боротьбою з корупцією не починається, не почалася.
Вчора я буквально переглянув відео, яке було розміщене на YouTube, де Парасюк зустрічався з івано-франківцями і повідомляв про те, що за ініціативи певних громадських діячів якраз він і його команда, тобто до нього звернулися з питанням порушити таку справу проти керуючого Державної служби надзвичайних ситуацій, і саме він допомагав довести це діло до кінця, тобто фактично до самого затримання. Скажіть, будь ласка, ви з цього приводу щось знаєте? І якщо ми говоримо, що це є ініціатива Арсенія Яценюка, то яким чином тут причетний позафракційний депутат Парасюк?
Ну, мені дивно чути, я не бачив цієї заяви, важко коментувати.
Це він на камеру сам сказав, тобто це не...
Ви знаєте, судячи по тому, як це феєрично може завершитися, то я б думаю, щоб я б на місці Парасюка подумав, чи бути причетним йому до цієї події, чи не бути, да? От. Але знаєте, такий гарний вислів, у поразки багато батьків, у перемоги багато батьків, да, поразка сирота.
Угу.
Тому дійсно, якщо ця справа дійде до логічного кінця, то дуже багато урядовців, народних депутатів будуть розказувати, що саме вони це починали. Ну, це нормально, це піар, скоро вибори.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до призначення Зоряна Шкіряка виконуючим обов'язки голови ДСНС?
Ну, мені здається, що в цій ситуації Зорян є та людина, яка буде виконувати зовсім інші функції. Не керівника МЧС та організації роботи, а наведення порядку і боротьбою з корупцією всередині структури.
Угу.
Да? Судячи, однозначно, корупція в роботі МЧС є, і ті факти, які вже були озвучені на прес-конференції вчора Зоряном, вони є кричущими. Да? Це інформація про те, як намагалися всі автозаправки по Україні обставити лічильниками, які би могли би зчитувати вогненебезпеку тощо. Да?
Угу.
Угу.
Те, що намагався робити Бочковський. Тому, як він заявив, моя задача за цей час провести люстрацію і поламати корупційні схеми, які є всередині міністерства, да? Щоб туди потім завести нормальну команду. Якщо це задача номер один, і він буде з нею працювати, то це адекватна людина, і він на своїй посаді, да? Тому що Зорян якраз характеризується такою революційністю, да? Поламати. Але він не здатний побудувати роботу цієї служби в силу хоч би того, що він не розуміє до кінця сутності, да, і функції цієї МЧС. Тому давайте чекати, які задачі перед ним поставили.
Віктор Вікторович, ще одне запитання. Зараз кому підконтрольна ця структура, яку ми називаємо Державною службою Міністерства надзвичайних ситуацій? Раніше це було міністерство. І відколи воно перестало бути міністерством, кому було підпорядковане і хто на той час займав ті посади в керівництві?
Згідно Конституції, всі центральні органи виконавчої влади, вони підпорядковані напряму прем'єр-міністру України. Крапка. Є тільки винятки, згідно Конституції, це Міністерство оборони, це Служба безпеки, Нацбанк, там, де Міністерство зовнішніх справ, це там, де здійснює президент, да, свою владу.
Угу.
От, а цей орган Яценюку.
Значить, Бочковський на той час, він скільки вже займає цю посаду приблизно?
Він працює в структурі міністерства з 2003 року, а був призначений недавно, повноцінно.
Ага. Зовсім нещодавно і вже за цей період встиг наварити такої каші. Ну так.
Ну, ви знаєте, було б бажання, да, судячи по тому, я кажу, він працював в структурі давно.
Угу.
І судячи по тому, як працювали ці фірми, да, там ж основне звинувачення, що вони заводили на тендера фірми, які займалися закупівлею палива. То на тих посадах, що він там перебував, то було цілком можливо просувати свої фірми, домовлятися з керівництвом, да, що ті чи інші фірми будуть працювати. І, ну, але знову ж таки, хай над цим працює слідство. Да? Ми з вами бачимо зовні, тим паче, що та інформація, яку дав Аваков, як виявляється, для прокуратури, це не є доказом.
Недостатньо. Угу.
Да, тому, знову ж таки, я би в цій ситуації не всіх собак вішав на Авакова, да? Тому що, ви знаєте, можливо, Генеральна прокуратура теж хоче зіграти якусь свою гру, ми теж того не повинні виключати. Тому що Шокін що сказав? Ми міняємо слідчого прокурора, ставимо нового, і хай тепер новий розбирається. Таки, знаєте, теж гра в гарного та поганого.
Ну, ми зараз спостерігаємо, в принципі, тенденцію, що змінюються посади. Якщо ми розглядали тоді тих кандидатів, які затверджувалися і призначалися на посади, то це був вихід з ситуації критичної, яка склалася. Тобто галопом по Європах пробіглися того, того, того постали. Зараз така свого роду приходить чистка, і команда президента, ну так виглядає, що починає внідряти своїх людей. Можливо, президент відчув якусь недовіру до тих людей, які оточують, які входять в його фракцію, і в кінцевому результаті ми спостерігаємо такі от зміни. Чи може бути це так якось пов'язано з тим, чи ні, на вашу думку?
Мені здається, що в суспільстві є колосальне незадоволення поведінкою що президента, що прем'єра, зокрема, виконання тих зобов'язань, що вони давали, да, зокрема, боротьбі з корупцією. На цьому тижні ці події зівпали ще з однією знаковим таким явищем, да, вперше за останні півроку були опубліковані рейтинги президента, прем'єра і оточення. Да, це, ну, давно цього не публікувалося. І ті електоральні втрати, які зазнав, зокрема, Арсеній Яценюк, да, Порошенко і інші, показали, що їм необхідно щось робити. Оскільки в сфері економіки, да, чи соціальної політики у них не виходить, да, то тут уже давайте хоч щось зробимо. Да? І от тут вони почали, а що, о, давайте боротися з корупцією, давайте. І от, знаєте, щось в тебе є, ну давайте хоч когось. От когось зловили. Да, там президент бореться з Коломойським, це його парафія, да, звільняє губернатора. Прем'єр у себе на засіданні уряду заарештовує міністрів.
А чи вважаєте...
Питання в іншому. Картинку суспільству дали, да, як в Древньому Римі, хліба та видовищ.
Так, за травку. Угу.
Хліба дали, ой, видовищ дали, хліба не дуже. Але швидше, але якщо ця бравурна картинка перетвориться на фарс, а все до цього іде, то там уже ніякий ні хліб не поможе, ніщо не допоможе.
Прошу.
Тому їм або треба продовжувати далі боротися, да? Сьогодні ж зробив Яценюк так само, і президент робили заяву про інші порушення на митниці, ну, порушення в аграрній сфері, оголосили, що вони працюють по колишнім міністрам від «Свободи», по Мохнику, зокрема, працюють. І тут або вони це все будуть доводити до кінця, да, і тоді суспільство побачить, що щось міняється, або суспільство побачить, що це чергові голосні заяви, популістичні з боку президента і прем'єра, і наступні електоральні рейтинги вже буде не 16,4, да, ну, а в рази менше. Тому все від них залежить.
Всі вище перелічені вами, от в останню чергу, щоб митниця і все решта, що ми згадали, це якраз потенційні кандидати на подібні такі речі, так, за вашою думкою?
Да, це чітко було анонсування, з ким ми будемо працювати далі. Тому якраз
І мені здається, найважливіше зараз знайти причину, чому ці справи не доходять до кінця, бо це вже не перша справа, яка от людину затримали, відпустили. Це і по Майдану скільки справ, скільки людей вже потікало, яких вже підозрювали і були, в принципі, свідки, які свідчили. Це стосується і колишніх регіоналів, яких затримали, один із них вже покійний.
Куди люди діваються після того? Таке враження, що там в темницях якісь діри є і вони просто зникають. В чому тут причина? Як ви думаєте, це декілька складових, які ми можемо підозрювати? Чи тут є одна така конкретна причина, чому не доходить справа до завершення?
Ви знаєте, я б назвав би так. У нас лишилася одна проблема, яку ми до цього часу не можемо вирішити. Це наша судова система, квазісудова система, да, якої не існує, по суті, да, тому що судді, які зараз судять, як вони кажуть, да, судочинство, да, і виносять справедливі вироки, да, це знущання. Всі речі, про які ви оголосили вище, да, що тікали беркутівці з-під варти, що пускали Єфремова за сміхотворні суми, це виключно ганебна робота нашої судової системи. До того часу, поки ми не очистимо суди, кардинально дуже важко буде боротися з корупцією. Ми будемо когось ловити, доводити справу до суда, а там вона буде розвалюватися. Зараз прийняли новий закон, який стосується саме організації роботи суддів. Да, він там передбачає, що за 2-3 роки відбудеться певне очищення системи. Але, як на мене, це занадто довго. Да? Було б простіше, знаєте, зробити трохи неконституційно, да, так, звільнити і набрати нових.
Точно.
Можливо, були б проблеми, можливо, були б порушення, але це би працювало. І друге, що необхідно робити, в Європі і в Америці давно сказали, якщо ви хочете подолати корупцію в судах, робіть, щоб суддів не призначали, а обирали. От коли буде громада обирати, судді будуть зовсім по-іншому реагувати. Більше того, існує дуже цікава система, зокрема в Америці, як обираються судді. Вони обираються не на сталий термін, там, раз на 5 років, а обираються на термін рік, 3, 5, рік, 3, 5. Да, отака цікава формула. Да, рік попрацював – нормально, дамо 3 і так далі.
Випробувальний термін.
Абсолютно. Тому до тих пір, поки ми з судами не розберемося, поки з судами можна буде домовлятися, поки на них будуть тиснути, ми не подолаємо корупцію. І корупціонери будуть виходити, тому що вони знають, що вони захищені недоторканністю, і вони можуть відкупитися.
У мене інколи таке враження, це чисто моя думка, що зараз йде війна між прокуратурою і суддями. Щось вони не можуть ніяк узгодити, і ті кажуть, ми не будемо ті провадження провадити до кінцевого результату, того, який має бути, тому що ми не згодні з тим, і з тим, і з тим. Ну, тим більше, що навколо суддів дуже багато розгорнулося різних тематик, їх і скорочення, і кваліфікація, і все інше. Ці питання піднімалися, і вони можуть бути невдоволені. Таким чином, можливо, є якісь в них такі розбіжності в цілому.
Дивіться, давайте згадаємо, як останнім часом формувалися судді, да? Ну, ще до, коли був Янукович. Він систематично в ключові суди, це Печерський, Шевченківський, власне, який ці питання розглядає, заводив своїх людей. Да? І так само в суди вищої інстанції. Це керував Портнов, керував Лавринович.
І наразі в судах повністю ті люди, які пов'язані з цією системою. Да? Вони працюють зовсім на інших принципах та цінностях. Да? Дав кеш, ти все нормально, ти вільний. Да? Я колись такий анекдот ходив, да? Там підсудний дав 10 тисяч, да? Там, проти нього там дав 5 тисяч, суддя вернув 5 тисяч, каже, тепер по справедливості. Те саме, да? Тобто буду судити. Тобто, які би справи не йшли, ви кажете, про що вони не можуть домовитися? Та, мабуть, про суму не можуть домовитися. Ті кажуть, ну давайте судити, той рахує, каже, ні-ні-ні, не можу тут. Вільна, гарна, чесна, чемна людина. Плюс необхідно міняти, деякі, от сьогодні вже озвучив і Яценюк, і Аваков, що необхідно міняти зміни, вносити в кримінальний кодекс, який би передбачав, що не можна випускати людей за такі сміхотворні заставу. Да? І більше того, повинна бути певна категорія людей, яких апріорі не можна випускати, да? Якщо там сума злочину перевищує щось. Ну, але над цим треба працювати, впроваджувати. Знаєте, мені сказав один депутат з коаліції, чому вони ці речі не роблять. Він каже, ну, розумієш, ми трохи боїмося, що прийде час, і ми, ну, станемо назад опозицію, що будемо ми робити? Тобто, я, чесно кажучи, коли послухав, я так і не зрозумів, чи він жартує, чи ні. Да? Але якщо він не жартує, то стає страшно. Бо тоді виходить, що така квазісудова система, псевдо, всіх влаштовує. Ти прийшов, накрав, да, з суддями поділився, да, чи з прокуратурою, і вийшов. Да? Заходять наступні. Ну і що далі?
Далі буде повторюватися все циклічно. Дякуємо за те, що ви дали свій коментар. Віктор Вікторович Таран був у нас у студії в гостях, український політолог, публіцист, громадський діяч, експерт Центру політичних студій та аналітики. На все добре. Сподіваємося, до побачення.
Дякую, до побачення.
Не востаннє ми поспілкувалися по цьому питанню, сподіваюся, востаннє, тому що дуже, дуже не хотілося піднімати питання того, що нічого в Україні не відбувається. А нашим слухачам бажаємо гарного проведення часу. Залишайтесь з нами.